Щоденний гороскоп для всіх знаків зодіаку. Підписуйтесь, оцінюйте, коментуйте.
Овен. Відпочиньте. День безумовно не підходить для того, щоб братися за важливі справи з самого ранку і намагатися швидко вирішити всі серйозні питання відразу. Якщо зараз ви не можете дозволити собі навіть невелику паузу, подумайте, хто міг би допомогти вам узяти на себе частину турбот. Такі люди, напевно, є зовсім поруч. Радує спілкування з друзями. Часто вони дають хороші поради, а також допомагають визначитися з планами на майбутнє. Можна робити невеликі покупки і планувати великі придбання. Ви зробите правильний вибір. Телець. Чудовий день для того, щоб обміркувати якісь важливі питання. Творчий потенціал зараз дуже високий і багато речей, що здавалися звичними, ви бачите в зовсім іншому світлі. Не виключені якісь незвичайні збіги, несподівані події, з яких ви отримаєте чимало користі. День підходить для поїздок. Зміна обстановки надихає, а нові місця дарують масу позитивних емоцій. Далеко від дому можливі приємні знайомства і зустрічі з людьми, за якими ви останнім часом нудьгували. Крім того, буде можливість дізнатися щось нове і цікаве. Можливо, ви знайдете нове хобі. Близнюки. Надихаючий день. Він принесе і хороші новини, і цікаві ідеї, і привабливі пропозиції. Хочеться якомога швидше почати діяти, і обставини це дозволяють. У багатьох близнюків з'являється шанс зайнятися саме тим, що давно їх цікавило. Поруч є люди, які готові відповісти на всі запитання і допомогти зробити перші кроки. Можуть несподівано з'явитися якісь домашні справи. Вони не заберуть багато часу, але можуть потребувати витрат. Йдеться про невеликі суми, які не завдадуть серйозного удару по вашому бюджету. Рак. Вам багато в чому щастить і є шанс відмінно впоратися з тим, що довго не виходило. Інтуїція підказує, за що варто взятися зараз, а що краще відкласти на потім. Імовірні грошові надходження, зокрема з несподіваних джерел. Деякі раки в цей день можуть отримати в подарунок саме те, про що довго мріяли. Імовірні корисні знайомства. День підходить для розмов про справи і плани, пов'язані з роботою, навчанням або бізнесом. Домовленості, яких вдається досягти, мають попередній характер, але навряд чи пізніше доведеться їх серйозно переглядати.
Лев. В цей день інтуїція дає вам просто чудові підказки. Дотримуючись їх, ви зможете розв'язати якісь давні проблеми, а також змінити на краще стосунки з людьми, які вам дорогі. День підходить для спілкування і обговорення важливих питань. Ви розумієте оточуючих, часто здогадуєтеся, що у них на душі. Імовірні хороші новини здалеку, звістки від знайомих, про долю яких ви турбувалися. Людина, з якою останнім часом не вдавалося знайти спільну мову, намагається налагодити стосунки і робить перші кроки до зближення. Діва. Зірки готові підтримати вас, тому можна без довгих сумнівів братися за щось складне і важливе. Перших успіхів на новому шляху ви досягнете швидко. Легко буде знайти помічників, якщо вони знадобляться. Ваші ідеї багатьом до душі. Зі спільної справи може початися і довга дружба, і красива романтична історія, яка зіграє важливу роль у вашому житті. День добре підходить для того, щоб приймати гостей. Можна покликати старих друзів. Знайдеться безліч цікавих тем для розмови та й якісь спільні плани можуть з'явитися. Терези. Відповідний день для важливих справ. Ви можете розв'язати якісь серйозні проблеми, підтримати людей, які опинилися в складній ситуації, і відновити справедливість. Завдяки вашим зусиллям багато що змінюється на краще. Це тішить і надихає. Легко зав'язуються знайомства, ви ладнаєте з дуже різними людьми і багатьом подобаєтеся. Стосунки, які раніше мали формальний характер, стають майже дружніми, та й романтичні нотки в них можуть з'явитися. Вечір принесе чудові ідеї, на реалізації яких ви зосередитеся найближчим часом. Скорпіон. Непоганий день, хоч і досить неспокійний. Намагайтеся не переживати через дрібниці, не брати близько до серця дрібні непорозуміння. Зранку не все йде за планом, але загалом ситуація складається вдало і ви швидко це розумієте. Друзі дають поради, до яких варто прислухатися. Друга половина дня – час сімейних справ. Ви чудово ладнаєте з родичами і розумієте, як покласти край давнім суперечкам. Тішать пропозиції старих знайомих. Ви погоджуєтеся на них без довгих роздумів і про це не доводиться шкодувати.
Стрілець. Сприятливий день для спілкування. Ви можете говорити те, що думаєте. Оточуючі слухають вас уважно, розуміють правильно, не ображаються. Вдається розібратися в якихось неоднозначних ситуаціях минулого, зрозуміти, чому все склалося так, а не інакше. Деякі стрільці отримають пропозиції, прийнявши які, досягнуть давно поставлених цілей. Ви швидко справляєтеся з домашніми справами і легко вирішуєте побутові проблеми. День підходить для покупок. Вдається вибрати речі, які довго тішитимуть і вас, і ваших близьких. Козеріг. Вдалий день для того, щоб узятися за нову справу. Творчий потенціал високий. З'являється багато хороших ідей, і ви придумуєте, як впоратися з тим, що довго не виходило. В цей день ви більш вразливі, ніж зазвичай, і можете приймати близько до серця якісь дрібні події, а також гостро реагувати навіть на невинні зауваження. Намагайтеся не йти на поводу в емоцій. Щойно з ними вдасться впоратися, ви побачите можливості, яких раніше не помічали. Не варто поспішати з вирішенням фінансових питань. Ви схильні до деякої легковажності, тому ризикуєте марно витратити гроші і вкласти їх у якийсь сумнівний або зовсім безнадійний проєкт. Водолій. Нікуди не поспішайте. День досить сприятливий, але ваші поспішні рішення і необдумані вчинки можуть створити труднощі і вам, і оточуючим. Варто прислухатися до порад людей, які добре вас знають. Іноді збоку ясно видно те, чого ви, перебуваючи в центрі подій, не помічаєте. Турбот може бути більше, ніж ви очікували. Наприклад, можуть виникнути якісь побутові проблеми, що потребують термінового вирішення. Ви швидко з усім справляєтеся, але часом це вимагає несподіваних витрат. Риби. Сприятливий день, який відмінно підходить для корисних справ. Доводиться розв'язувати не тільки свої, а й чужі проблеми, але ви не скаржитеся і намагаєтеся нікому не відмовляти в допомозі й підтримці. Можуть нагадати про себе давні знайомі. Навіть якщо ви давно не спілкувалися, в цей день обов'язково знайдеться про що поговорити. Не виключені несподівані і дуже привабливі ділові пропозиції. Добре складаються поїздки і ділові, і розважальні. Вони допомагають відволіктися від рутини, а іноді й зав'язати корисні знайомства.